Фернан Бродель, він бере вже для тих, хто трохи якісь такі уявлення про історію Франції має, от він цікавий тим, що він описує, а звідки взявся цей феномен Франції, як вона сформувалась територіально, як ріки, які течуть по території Франції, вони впливали на неї, як то, що римляни завоювали Францію, Галлію тодішню ще, і, скажімо так, зібрали цей територіальний каркас, побудували дороги, які сходилися до Лютерції, нинішнього Парижа, і воно, от, скажімо, вже була якась така структура створена, яка давала можливість там щось могли мінятися, потім оці були великі переселення народів, розпад Римської імперії, якась трохи деградація соціальна. Але як тільки в Парижі зібрався королівський центр, то вони по цих римських дорогах раз, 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 раз пішла королівська влада і почали збирати це все докупи. У нас, знову так, якщо ми згадаємо Ярослава Йосиповича Грицака, який каже, що там віру не ту вибрали, щось не так зробили. У нас же доріг не було. Можна сказати взагалі, що у нас винен в тому, що Україна відстала від Європи імператор Траян, який даків завоював, Болгарію завоював, зайшов до Дунаю, а далі не пішов.